Гаразд, ChatGPT, скажи на мені, скільки котону повинно бути в складу носків, щоб їх комфортно було носити?
Зазвичай, щоб носки були комфортними, вони мають містити від 70% до 90% бавовни. Бавовна забезпечує м'якість і дихаючі властивості, що допомагає зберігати комфорт. Також деякі носки можуть містити нейлон або еластан для еластичності та кращої посадки.
А тепер підемо зі мною в Walmart і перевіримо, які ж тут носки. Тому що мені сказали, що тут погані і неякісні. У цих перших 50% котону малувато, ідемо шукати далі. Далі в нас ідуть ось такі носки, трошки дорожчі, але тут уже 74% бавовни. Чому б і ні? Але мені вже сказали, що в Канаді хороших бавовняних носків немає. Ні-ні. Беремо ще одні ось такі біленькі, глянемо, що тут. А тут уже 77% бавовни. Люди, хто мені говорить, що немає хороших носків, давайте трошки аналізуйте. Бо вибір величезний, яких хоче на любий гаманець.